Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Ослячий салат. Італійська народна казка. Жив колись на світі молодий мисливець, який щодня ходив до лісу стріляти дичину. Якось ішов він стежкою, весело насвистуючи, як раптом назустріч йому вийшла з хащі старенька у лахмітті. Здрастуй, милий мисливцю, ти молодий і, здається, дуже щасливий, а я от стара і слаба, і не можу ніяк заробити собі на прожиток. Зглянься на мене, дай мені на хліб. Наш мисливець був доброю і жалісливою людиною. Йому стало шкода стареньку, і, пошукавши у кишенях, він віддав їй все, що там було, а потім пішов далі. Але старенька зупинила його. Ти добрий хлопець, і за те, що ти допоміг мені, я хочу зробити тобі подаруночок. Йди далі цією стежкою, і невдовзі ти побачиш дерево, на якому сидять дев'ять птахів. Вони тримають у дзьобах старий плащ і рвуть його на шматки, віднімаючи один у одного. Візьми рушницю і вистріли в них. Птахи кинуть плащ і полетять. Тільки одного з них буде вбито. Плащ візьми собі, він має чарівну силу. Коли ти одягнеш його, він перенесе тебе у будь-яке місце, а з убитого птаха вийми серце та з'їж його. Після цього щоранку, тільки-но прокинешся, ти будеш знаходити у себе під подушку золоту монету. Мисливець подякував старенькій і пішов далі. Оце наговорила вона мені усякої дивини. Добре, якби хоч половина з цього здійснилася, думав про себе юнак. Але не пройшов він і ста кроків, як почув пташиний гомін, і, піднявши голову, побачив, що на дереві сидить зграя птахів, і з гучним криком рве на шматки старий плащ. Ось тобі й маєш, сказав мисливець. Та це ж те, про що казала стара. Недовго думаючи, він вистрелив у птахів, і вся зграя знялася з дерева й полетіла. Тільки один з птахів упав мертвий на землю. Упав разом із ними плащ. Мисливець підняв плащ, а потім і вбитого птаха. Він вийняв з нього серце, як наказувала старенька, і проковтнув його, а потім пішов додому. Наступного ранку, тільки-но прокинувшись, мисливець згадав усе, що сталося напередодні.
Щоб перевірити пророцтво старої, він сунув під подушку руку і на свій невимовний подив витягнув звідти блискучу золоту монету. Наступного ранку повторилося те ж саме, і скоро наш молодець набрав цілу купу золота. Нащо мені стільки грошей, якщо я буду весь час сидіти вдома? Піду-но я помандрую білим світом, подивлюся на добрих людей, вирішив мисливець, збираючи своє багатство. Він перекинув через плече свою мисливську сумку, взяв рушницю, попрощався з рідними і вирушив у дорогу. От якось ішов він густим дрімучим лісом. Довго йшов він стежкою і нарешті вийшов на широку галявину, посеред якої стояв старовинний замок. В одне з вікон замку виглядала сама господиня з молодою донькою. Стара господиня була зла й жадібна, та ще й вміла варити різні чарівні зілля. Побачивши нашого мисливця, вона вказала на нього доньці зі словами: «Он, бачиш цього чоловіка, що виходить з лісу? Він володіє дивовижним талісманом. Йому пощастило проковтнути пташине серце, і з того часу щоранку у нього під подушку з'являється золота монета. Але ми повинні заволодіти цим талісманом. Але як же ми зможемо відняти у нього талісман, якщо він так дорожить ним, що навіть проковтнув його, зауважила донька. О, я навчу тебе, сказала стара. Якщо ж ти не послухаєшся мене, то пошкодуєш про це. Тим часом мисливець, підійшовши ближче до замку, помітив молоду дівчину, що стояла біля вікна. Ну, от і добре, я пройшов чималий шлях, тепер можна й відпочити, адже грошей у мене вистачає, сказав він і, недовго думаючи, попрямував до замку. Обидві господині радо прийняли його і просили погостювати у них. І оскільки молода дівчина дуже сподобалась нашому мисливцеві, він із задоволенням залишився. Минали день за днем, і мисливець нарешті так покохав молоду господиню, що не відходив від неї ні на крок і ладен був зробити все, чого вона забажає. Ну ось, тепер настав час, коли ми легко зможемо заволодіти пташиним серцем, сказала зла мати доньці. Тільки роби все, як я накажу.
Вона приготувала чарівне зілля стільки їй відомих трав і, наливши його в кубок, наказала доньці дати його випити мисливцеві. І от тільки-но молоді люди залишилися самі, дівчина стала просити мисливця випити чарівного напою. «Якщо ти кохаєш мене, то, будь ласка, зроби це», – просила вона юнака, ласкаво дивлячись на нього своїми прекрасними очима. І той, щоб зробити їй приємне, вихилив до дна все, що було в кубку, майже не усвідомлюючи, що робить. Але тільки-но він випив останню краплю, як тієї ж миті пташине серце вистрибнуло у нього з рота, а молоденька обманщиця схопила його і проковтнула, оскільки знала, що інакше мати заволодіє ним для себе. Наступного дня мисливець вже не знайшов під подушкою золотої монети, але усі думки його були про кохану дівчину, тож він і не помітив цього. Між тим хитра мати, забравши в мисливця пташине серце, побажала заволодіти й чарівним плащем і сказала про це доньці. «Ах, ні, ні, залишимо йому хоча б плащ, адже не можна ж позбавляти його всього», вмовляла молода дівчина свою жадібну матір. «Ти дурна і нічого не розумієш», зі злістю крикнула стара. «Цей плащ безцінний скарб, рівного якому немає в цілому світі, і якщо ти будеш опиратися, то пошкодуєш про це». Дівчина, хоч не хоч, погодилася виконати наказ матері. І якось, стоячи разом із мисливцем біля прочиненого вікна, вона подивилася на гори, що виднілися вдалині, і важко зітхнула. «На що це ти дивишся так пильно і чому зітхаєш?» – запитав її юнак. «О, мій коханий, чи бачиш ти оті гори? Кажуть, що в них приховано безліч дорогоцінних скарбів, але ніхто не може дістати їх. Гори такі високі, що до їхніх вершин можуть долетіти тільки птахи. Ну, якщо ти сумуєш тільки через це, то я зараджу твоєму горю», – сказав мисливець. Він швиденько надів свій плащ, закутав у нього й дівчину і побажав перенестися на вершину гори. Молоді люди не встигли й оком моргнути, як вже були на горі. І що за дива побачили вони там? Усюди навколо мерехтіли дорогоцінні камені, виблискуючи всіма барвами веселки, аж очам було нестерпно дивитися на них.
Дівчина не стямилася від радості й почала поспіхом збирати коштовності, а мисливець допомагав їй. Довго вони збирали камені, намагаючись захопити й найкращі. Але нарешті під впливом чар злої чаклунки мисливець відчув, що його нездоланно хилить до сну. «Знаєш що?» – сказав він дівчині, – «давай-но трохи відпочинемо». Вони сіли на траву, і мисливець, поклавши голову на коліна своїй супутниці, одразу ж заснув глибоким сном. А дівчина тихенько зняла з нього плащ, накинула його собі на плечі і, побажавши перенестися додому, опинилася у своєму замку. Наш мисливець спав довго і міцно, але нарешті він прокинувся і побачив, що знаходиться сам один на вершині високої гори. Здогадавшись, що дівчина обдурила його, бідолаха дуже засмутився. О, скільки брехні й обману зустрічається у цьому світі, сумом промовив він. Я всім серцем покохав цю дівчину і готовий був пожертвувати для неї всім на світі. А вона обманом відняла у мене мої скарби. Наш мисливець довго сидів, роздумуючи про свою невеселу долю. Але гора ця належала велетням, які були її повноправними господарями. І от юнак побачив, що три велетня прямують до нього. Не знаючи, що робити, він швидше ліг і удав, ніби спить. Підійшовши до мисливця, один із велетнів штовхнув його ногою і прогарчав. «Що це за черв'як тут лежить?» «Розчав його», – сказав другий. Але третій був добрішим за інших і проказав: «Оближте його, він все одно не зможе жити тут. А якщо надумає піднятися вище, то хмари підхоплять і понесуть його». І велетні пішли далі. Але мисливець, підслухавши їхню розмову, зважився скористатися цим. Аби як він видерся на вершину гори і сів там. А через деякий час на небі з'явилася невеличка хмаринка. Проносячись повз гору, вона дійсно підхопила нашого мисливця і довго носила його по світу, поки нарешті не опустилася у якомусь саду, оточеному з усіх боків високим муром. Опинившись у саду, мисливець озирнувся навкруги. «Аж тут зовсім непогано», – сказав він. «Якби ж тільки було чим пообідати, адже я страшенно голодний. Але в саду немає ні груш, ні яблук, самі тільки овочі. Що ж, врешті-решт можна перекусити й салатом. Правда, він не дуже смакує, але ж як освіжає».
З тими словами мисливець вибрав добрячий качан салату і почав його жувати. Але не встиг він з'їсти й двох листочків, як відчув, що з ним робиться щось дивне. У нього з'явилися чотири ноги, велика голова, пара довгих вух, і от він із жахом побачив, що цілком перетворився на осла. Але оскільки він був ще й досі голодний, і до того ж, ставши ослом, знаходив тепер соковитий салат значно смачнішим, він продовжував їсти його. Нарешті, поївши одного сорту салату, він надумав спробувати іншого. Але тільки-но з'їв два-три листочки, як знову перетворився на людину. Втомившись від усіх хвилювань, наш мисливець вирішив, що час йому відпочити, і розтягнувся на м'якій траві. Прокинувшись наступного ранку, він зірвав один качан того салату, який перетворив його на осла, і один качан того сорту, після якого він знову став людиною, і сховав їх до своєї торби. Це стане мені в пригоді, щоб покарати моїх кривдниць, подумав він і, перебравшись через стіну, вирушив на пошуки замку, в якому жила стара з дочкою. Через два дні він нарешті знайшов його і, вимастивши собі обличчя так, що його не впізнала б і рідна мати, увійшов до воріт і попросив дозволу відпочити. Я так втомився, що не можу більше зробити й кроку, сказав він. Але хто ж ти такий і чим займаєшся? Запитала його стара. Я королівський слуга, і його величність наказав мені розшукати найкращий салат, який тільки існує в світі. Мені вдалося виконати це доручення, але сьогодні так спекотно, що ніжний салат вже починає в'янути, і я не знаю, чи вдасться мені донести його до палацу. Вислухавши розповідь мисливця, стара забажала неодмінно покуштувати королівського салату. О, як би мені хотілося хоч трошки покуштувати такий рідкісний овоч, сказала вона. Це дуже легко виконати, відповів мисливець. Я захопив два качани і один можу дати вам. Сказавши так, він відкрив свою сумку і вийняв качан ослячого салату. Стара, нічого не запідозривши, вирішила негайно покуштувати салату і поспішила до кухні, щоб приготувати його. Коли ж він був готовий, то вона не стерпіла і, не чекаючи обіду, відкусила листочок. Але тільки-но встигла вона його проковтнути, як одразу ж перетворилася на ослицю і з ревом вибігла у двір.
Тим часом до кухні увійшла служниця і, побачивши на таці салат, побажала й собі покуштувати страву, приготовану для господинь. Але тільки-но встигла вона з'їсти два чи три листочки, як перетворилася на осла і побігла слідом за своєю господинею. А поки все це відбувалося, наш мисливець сидів у замку, розмовляючи з дівчиною, якій також дуже хотілося покуштувати рідкісного салату. Бачачи, що ні стара, ні служниця не повертаються з кухні, він здогадався, що чари вже почали діяти, і сказав своїй співрозмовниці: «Я піду до кухні, подивлюся, чи скоро буде готовий салат». Вийшовши з кімнати, він побачив двох ослів, що бігали по двору, а залишки салату тим часом валялися на підлозі. «Ну, от і добре, дві вже покарані за свою жадібність», – сказав він і, підібравши салат, поклав його на тацю і поніс молодій господині. «Щоб вам не чекати, я сам приніс салат із кухні», – промовив він, підносячи тацю дівчині, яка з превеликим задоволенням почала його їсти. Але тільки-но встигла вона з'їсти кілька листочків, як із нею сталося те ж, що і з іншими. Вона перетворилася на осла. А мисливець тоді вмився і набув свого колишнього вигляду, щоб стара з донькою могли впізнати його. Потім він прийшов до своїх кривдниць і сказав їм: «Ну, тепер ви отримали належне покарання за свою жадібність та підступність і не будете більше обманювати людей». З цими словами він прив'язав кожній з них на шию мотузку і повів до знайомого мірошника. Підійшовши до його будинку, він постукав у вікно, і мірошник, висунувши голову, запитав, чого він хоче. «Та ось у мене є три осла, які жах як набридли мені. Будь ласка, візьміть їх до себе, а я заплачу тобі скільки треба», – відповів мисливець. «Чом же не взяти? Візьму», – відповів мірошник. «Але що ж мені робити з ними?» «О, я навчу тебе», – сказав мисливець. «Ось цього», – показав він на осла, на якого перетворилася стара матір, – «слід раз на день годувати і три рази на день бити палицею. Цього», – вів він далі, вказуючи на того, на якого перетворилася служниця, – «три рази на день годуй і один раз на день бий. А того третього три рази на день годуй і зовсім не бий», – закінчив він, показавши на осла, на якого перетворилася дочка старої.
Розпорядившись таким чином, мисливець повернувся до замку і оселився в ньому. Але через три дні до нього прийшов мірошник і сказав: «Я не знаю, що мені робити з твоїми ослами. Той, якого ти наказав годувати один раз на день і три рази бити палицею, ось-ось здохне. А два інших, які отримують їжу тричі на день, такі худі й сумні, що й дивитися на них боляче». Тоді мисливець вирішив, що винні вже достатньо покарані за свою провину, і наказав мірошнику привезти ослів до замку. Тут він дав їм поїсти того салату, який перетворював осла на людину, і всі три жінки набули свого справжнього вигляду. Після цього молода дівчина впала до ніг мисливця і зі сльозами просила у нього пробачення. «Я вкрала твої скарби не з власної волі, а за наказом матері», – сказала вона. «Ось висить твій плащ, ти можеш взяти його, а пташине серце я теж поверну тобі, і ти, як і раніше, щодня знаходитимеш під подушкою золоту монету». Мисливець добре бачив, що дівчина щиро кається у своєму вчинку, і весь його гнів минув. «Залиш у себе пташине серце, будь моєю дружиною, і ми обидва будемо користуватися ним», – сказав він. Дівчина із задоволенням погодилася, і молоді люди, повінчавшись, зажили щасливо і багато. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.